Коли людина потрібна всім, вона не потрібна нікому. Оскома до ролей, оскома до слів, до сподівань оскома. А ти припалиш від болю ніч і попіл недбало струсиш. А ти спитаєш, чому пісні не дивляться нам у душі. І я недбало згорну сувій ночей від сум'яття білих. І я спитаю, чому пісні ми в душах своїх убили? І я спитаю, куди йти, куди прихилити голос, на слово честі й чистоти у цілому світі голод? Ну що я можу? Чому стою, кого поіменно кличу? Чому вагаюсь, чому боюсь очима врости у вічі? До кого рветься моя душа? І де назавжди потоне? Усім далека, усім чужа у клітці зі скла й бетону. Ну що я можу? Рука в руці, а серце уже відсутнє. І коні дикі, шалені ці. Не стримуйте, хай несуться.